Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про новий серйозний міжнародний зашквар Польщі. Ми поговоримо сьогодні про саму подію, яка сталася і яка викликала серйозне просто таке глобальне обурення і серед польських еліт, і серед українських еліт, і також серед еліт інших країн. Ми поговоримо, по-перше, про цю ситуацію і далі поговоримо про справжні причини, чому це робиться, чому це робиться прямо зараз і що буде відбуватися далі. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки, це допомагає боротись з російськими ботами і також допомагає розвивати канал. Тож дякую, друзі, кожному з вас. Отже, Польський інститут національної пам'яті припинив розслідування примусового переселення українців в 1947 році в рамках операції «Вісла». Цю операцію всі абсолютно вивчали українські школярі, коли вчились в школі. І зі слів, власне, цього польського інституту, евакуація осіб, це була евакуація осіб з різних національностей, була превентивно-захисною, а не репресивною. І хочу сказати, що до цього, от до цих заяв цього інституту, офіційна польська сторона з 1990 року, тобто це вже цілих 33 роки, вони називали це репресіями, а на сьогоднішній день говорять, що це все було гуманно і це було зроблено превентивно для того, щоб захистити поляків. Прокурор Інституту національної пам'яті закрив розслідування злочину проти людяності, вважаючи, що військова операція мала гуманний та запобіжний характер. І також в повідомленні він зазначає, що не виявлено зловживань чи перевищення повноважень при прийнятті рішень про масове виселення. Ми зараз трошки підемо там, візьмемо екскурс в історію, і для того, щоб той, хто не розуміє, про що йдеться, далі ми поговоримо про жорстку реакцію української сторони, в тому числі і посла України в Польщі Василя Зварича, про жорстку реакцію різних польських еліт, і також в кінці ми поговоримо про справжні причини, чому саме зараз такий ганебний вчинок вони зробили і що буде відбуватись далі. Отже, операція «Вісла», якщо коротко, це операція, яка відбувалася в 1947 році комуністами. Це була операція по примусовому виселенню українців, які проживали на території Польщі, на територію України. Багато хто з вас, скоріш за все, має якихось там родичів, які також були переселені по цій операції. І, до речі, якщо у вас є такі родичі, пишіть, це бабусі, там дідусі могли бути, прабабусі, прадідусі, можливо, в когось навіть батьки, а можливо, хтось з тих, хто дивиться, також був переселений дитиною по цій операції. Це коли от жили просто українці, досить заможні, навіть дуже часто мали там якісь свої господарства. Просто прийшли комуністи, Сказали всім, у вас є година на те, щоб зібрати речі, і ви їдете там жити в інше село. В людей фактично забирали все, забирали худобу, забирали там будинки, забирали землю. Просто все, що люди змогли там зібрати, вони збирали і їх потягом відправляли до якогось села в Україні, де їм давали якусь розвалену, розбиту хату, без вікон, без дверей, і казали, все, тепер тут ваш дом. От. І величезна кількість українських родин насправді втратила те, що їх там предки нагромаджували там цілими роками, десятиліттями, століттями навіть, і таким чином вони залишились без кола, без двора. І що саме цікаве, що офіційна польська влада і покійний президент Польщі Лех Качинський, вони всі говорили про те, що це є репресії зі сторони комуністів, що це є злочин проти людяності, що це є злочин проти українців. А сьогодні, саме в той момент, коли, по-перше, в Україні йде війна, коли небувалі, скажімо так, напруження у відносинах між Україною та Польщею, оцей кишеньковий інститут просто приймає таке саме кишенькове рішення просто для того, щоб далі сварити українців з поляками, тому як, звісно, що українська сторона не може цього просто так пропустити скрізь пальці для того, щоб не сваритись з поляками. І бачимо, що в ситуації у відносинах між Україною та Польщею в більшості оцих випадків за останні місяці не Україна, власне, робить якісь навантаження на ці відносини. Це все робить Польща. Оця польська влада на чолі з Матеушем Моравецьким, оці кишенькові інститути, які повністю фінансувались з ПІСу, і, скоріш за все, що люди, які в цих інститутах працюють, директори цих інститутів, бо от я, наприклад, про директора цього інституту не зміг знайти жодної інформації там в інтернеті такої достовірної. От, тому вони приховують цю інформацію. І бачимо, що навіть в такому історичному контексті вони досить агресивно також діяли. Саме зараз, коли на кордоні стоїть 10 тисяч вантажівок, коли міністр інфраструктури замість того, щоб послати на кордон до наших водіїв швидкі допомоги, які могли б надавати там якусь допомогу медичну, він впроваджує додаткові перевірки для українських перевізників. І одразу через 3 дні оцей прокурор Інституту національної пам'яті саме зараз визнає гуманними переселення по операції «Вісла», що суперечить абсолютно всій політиці Польщі, що суперечить абсолютно всім дослідженням польських істориків. Я зараз навіть не буду говорити про українських істориків, буду говорити суто про польських. Коли ця вся, ну, якби, і ця ситуація, вона просто визиває дуже багато незадоволення серед польських еліт. От, наприклад, Понад сотня польських істориків і громадських діячів висловили протест та засудження рішення Інституту національної пам'яті щодо призупинення розслідування щодо визнання акції «Вісла» злочином. Вот. Точно так само відреагувала і українська сторона, це Український центр досліджень визвольного руху. Він висловив протест щодо рішення прокурора, вказуючи, що воно суперечить фактам і документальним джерелам, а також позиції істориків та лідерів обох країн. І якби українська сторона наполягає на тому, що операція «Вісла» мала примусовий характер. І справді, це було примусово, тобто не можна було відмовитись. Хто має родичів, той знає, хто, ваші бабусі і дідусі, скоріш за все, вам розповідали, як це відбувалось. Коли просто прийшли солдати, сказали, що у вас є година, люди просто покидали все, що в них було нажито за десятиліття, і їхали куди-небудь, як худобу їх перевозили, кидали на нових місцях, в нових селах і все, і просто їхали. Також мені сподобалась одразу позиція посла України Василя Зварича. Він говорить так, що мене обурило рішення Інституту національної пам'яті Польщі про замороження слідства щодо одного з найбільших ганебних злочинів комуністичного режиму, яким була акція «Вісла». Більшість польських істориків переконані, що це був комуністичний злочин, підкреслює Зварич. І він також, там було досить таке обширне інтерв'ю, і він говорить, що крапку в цій історії ще не поставлено. Я думаю, що будуть подальші наші зусилля і зусилля польських істориків, аби оскаржити рішення Інституту національної оцього інституту і провести справжнє розслідування цієї трагедії в історії українського народу. Тож бачимо, що і польські історики, і українські, і українські політики на це реагують. Хто на це не реагує, то це не реагує, звісно, що польська влада, якій залишилось на сьогоднішній день досить мало часу уряду Моравецького цьому новому. Бо ми вже говорили про те, що Туск планує вже, що його уряд почне свою роботу там після 12 грудня, тобто це відбудеться фактично через тиждень після засідання польського сейму. І для чого, на мою особисту думку, це може бути неправильно, це моя суб'єктивна думка, просто як людина, яка за цим всім спостерігає зі сторони. Я думаю, що і ситуація на кордоні з Україною, і оцей вчинок такий, який, власне, з оцим розслідуванням, яке тривало з 1990 року, і також дуже багато інших різних ситуацій, і так само вислови Моравецького про те, що економіка Польщі летить в прірву через українців, а не через їх польський лад 2020 року. Я думаю, що це все робиться, і оце нагнітання також у відносинах між Україною та Польщею, між Польщею та Європейським Союзом, це все робиться виключно для того, щоб після того, як Туск прийде до влади, щоб їм солодко не жилося, щоб їм треба було розбирати дуже і дуже багато оцих різних питань.
Це пакості, я їх навіть можу так сказати, зі сторони Моравецького, і це все робиться для того, щоб в Туска було дуже багато проблем і щоб на старті йому і також всій опозиції жилося не солодко. Я думаю, що оцей табір лівих, що вони за цим всім спостерігають, просто і вже собі малюють якісь плани на те, як це все виправляти, як відмивати репутацію Польщі на міжнародній арені, як відмивати репутацію цього інституту, який також зганьбили оцими політичними іграми. Тому як ми бачимо, що більше сотні, ви уявіть собі, більше сотні знаних польських істориків висловили протест і сказали про те, що це просто ганебне рішення зі сторони цього прокурора, цього інституту. Тож я все ж таки маю позитив з приводу Туска. Багато хто з вас, я знаю, що не розділяє цього позитиву. Я надіюсь, що як тільки Туск прийде до влади, першим, що вони зроблять, це, звісно, розблокують кордон з Україною. Далі вони проведуть судову реформу і, по-третє, вже будуть поправляти все те, що наробила партія «Право і справедливість» за останні 8 років. В тому числі і налагодять відносини з Європейським Союзом, до якого Польща також входить. Тому маємо, друзі, на сьогоднішній день ось такі, власне, новини. Якщо у вас є що сказати, пишіть в коментарі під відео. Також, до речі, можете зайти на попередні відео, які є на моєму каналі, і просто подивіться на ту кількість ботів, які пишуть польською мовою, пишуть всякі гадості. Більшість цих ботів, вони автоматично їх блокує YouTube на моєму каналі. Я ті коментарі бачу. От, але дуже також велика частина їх залишається, і можете просто почитати, наскільки багато саме польськомовних коментарів зараз залітає і на Ютубі, і на Фейсбуці, і на інших платформах. Тому вдячний за ваші лайки, за ваші позитивні коментарі. Бажаю кожному з вас гарного настрою, друзі, і до нових зустрічей.